Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Підвищення податків в Україні, що буде з курсом доларом та чи чекає на Україну дефолт? Про це та інше сьогодні говоримо з інвестиційним банкіром Сергієм Фурсою. Вітаю, Сергію!
Вітаю.
Давайте розпочнемо нашу розмову з економічних новин для початку. От, власне, питання підвищення податків, воно вже висить доволі довго в повітрі, вже обговорюють це як і представники влади, так і ЗМІ декілька останніх місяців. А, і основне питання, яке задають всі, чи можливо цього уникнути?
Ні, дивіться, уникнути це, цього неможливо. Це невідворотня історія. Насправді в нас склалася досить унікальна ситуація, що з початку війни податки не підвищували. Такого ніколи не було в історії людства. Тобто, як тільки починається масштабна війна, це завжди означає підвищення податків. Бо війна – це дуже дорого. Україна поки не піднімала податки, знову ж таки, і це була унікальна історія, яку ми завдячуємо підтримці наших західних партнерів. Дуже масштабній підтримці. Але, знову ж таки, це виключення, це була унікальна ситуація, і просто час її вичерпується. Війна, знову ж таки, дорого, витрати на оборону зростають, і тому уряд вимушено буде піднімати податки.
Це питання комбінованих факторів, це те, що і зменшується підтримка західних партнерів, і те, що здорожчують потреби наші.
Ні, це, підтримка наших західних партнерів не зменшується, ба більше вона збільшується. Це питання того, що війна – це дорого, витрати на війну зростають. А нагадаю, що фінансування сектору оборони – це виключно задача українського Мінфіну, українського уряду. Тобто фінансова підтримка наших західних партнерів іде на фінансування соціальної сфери. А на фінансово, фінансування оборони ми використовуємо ті податки, які ми збираємо самі. Зростання видатків, власне, призводить до того, що доходи мають зростати.
Власне, чимало публікують варіантів проєктів е, рішень закону про те, що саме, на що саме повпливає цей закон. Як ви гадаєте, що буде таке в основі і як це повпливає на життя українців?
Ну, знову ж таки, як повпливає? Звісно, негативно повпливає. Тут без варіантів, підвищення податків – це завжди неприємно. Ніхто ніколи не любить платити податки, бо більше ніхто не любить, коли податки піднімають. Який саме буде обраний, той, що поданий був спочатку, ну, принаймні той, який був озвучений, бо його де-факто не подали, він не дуже раціональний, його ми, скоріше за все, не побачимо. Там вводився податок з обороту, це якось дивно виглядало, особливо на тлі паралельного функціонування П Д В. Ці податки мають бути або обороту, або з П Д В. Одночасно так не працює.
Тому, скоріше за все, підуть по шляху підняття П Д В. Це найбільш проста історія, насправді, найбільш, напевно, ефективна. П Д В – це податок на споживання, і, власне, його досить легко збирати. Плюс тут є елемент справедливості, бо чим більше ви споживаєте, тим більше ви сплачуєте податки.
Ну, враховуючи, що будь-який товар включає все в П Д В, відповідно, це відобразиться на ціноутворенні, напевно, всіх продуктів на ринку.
Так, це призведе до зростання цін.
А як ви гадаєте, на який відсоток можуть вирости ціни? Взагалі, в середньому?
Ну, власне, дивіться, П Д В – це двадцять відсотків.
Так.
Якщо П Д В буде двадцять три відсотки, то, власне, от на ці додаткові три відсотки ціна і виросте.
І бюджет України скільки орієнтовно зможе виграти за додаткові надходження оподаткування?
Ну, дивіться, ми поки що не знаємо, скільки, які податки будуть прийняті, в якій формі, які відсоткові ставки. Ми цього нічого не знаємо.
Гаразд, ви казали, що дійсно це безпрецедентно, те, що під час війни ми не піднімали податки, що такого раніше не було, і так само за рахунок як і західної підтримки нам вдавалось тримати досить стабільним курс іноземних валют. Власне, от двадцятого серпня долар в середньому, вартість піднялась в середньому на десять копійок. А взагалі, що відбувається на валютному ринку? Адже ми знаємо, що на двадцять п'ятий рік закладений курс набагато вищий, і що очікує до кінця року нас?
Дивіться, нічого не відбувається на ринку валют, нічого незвичного, курс коливається, але коливається в одних і тих самих межах вже багато місяців. І якщо є дуже помірна поступова девальвація, то вона, знову ж таки, дуже помірна. Тому до кінця року, напевно, будуть коливання в межах сорок один сорок два, можливо, перейдемо на коливання сорок два сорок три. Але, знову ж таки, якихось різких рухів на валютному ринку не очікується. Ситуація там абсолютно під контролем Національного банку. А у Національного банку більш ніж достатньо резервів для того, щоб цю ситуацію тримати під контролем.
Гаразд, ще одна новина, яка, в принципі, для людей, які в цьому не орієнтуються, трішки сколихнула таку міні-паніку, це про можливість дефолту та рейтингу, та рейтинг, який видали Україні рейтингове агентство Fitch. Вони знизили наш кредитний рейтинг до обмежений дефолт. Що це фактично означає?
Це не означає фактично нічого. Що взагалі відбулося? В Україні є, був комерційний борг ще на початок війни. Приблизно двадцять мільярдів доларів. Це ті борги, які ми взяли за рахунок випуску єврооблігацій, залучивши їх у інвесторів. У двадцять другому році, коли почалася війна, всі зрозуміли, що Україна не буде зараз платити по боргах. Це не на часі, війна, зрозуміло. Зустрівся український уряд з кредиторами, було домовлено, що на два роки всі платежі заморожуються, ніхто нікому нічого не платить. А через два роки зустрічаємось і провадимо другу частину реструктуризації, тобто щось з цими боргами робимо.
Просто насправді пройшло ці два роки. В двадцять другому році влітку було уявлення, що ну, через два роки все буде ясно. Через два роки, ну, не все було ясно, прямо скажемо, зараз не те, щоб в нас визначеність, але тим не менш, час прийшов, треба було сідати за стіл і домовлятися про фінальну реструктуризацію. Ну, власне, уряд, Мінфін і е, кредитори сіли і домовлялись про фінальну реструктуризацію. Коли йде домовленість про реструктуризацію, будь-які всі рейтингові агентства завжди приймають рішення про те, що рейтинг оголошується дефолтним. Це суто технічна історія. Це як тільки, поки триває реструктуризація, він такий, як тільки реструктуризація закінчилась, ми з неї вийшли, рейтинг міняється. От, власне, і все. В серпні Україна домовилась з кредиторами, домовились про списання тридцять сім відсотків боргу. Технічне оформлення цієї угоди завершиться до кінця серпня, в принципі, там. Зараз іде якраз формальне якраз голосування. Е, все десь з серпня, коли з'являться нові цінні папери, тобто нові реструктуризовані, е, то буде переглянуто рейтинг і дефолтного рейтингу вже не буде. Тому це суто технічне рішення, ніякого дефолту Україні не загрожує як такого. І насправді навіть лякалка дефолтом зараз досить смішна, тому що в нас і так всі наслідки дефолту є без дефолту через війну. Бо що таке дефолт? Це підрив довіри, коли всі тікають, намагаються вивести гроші з країни. Ну, у нас через війну все і так відбувається.
Ну, крім того, в нас фактично більшість секторів дотаційні за рахунок західної допомоги, у нас навпаки гроші ще й вливаються назад.
Ну, не можна сказати, що у нас якісь там сектора дотаційні, у нас соціалка дотаційна, тобто бюджет. А економіка України працює і без дотацій вона працює.
Гаразд, давайте поговоримо про а, досить гучні новини, які останні тижні не сходять з перших шпальт. Власне, ситуація в Курській області, а, де Зе Ес У проводять свій е, подальший наступ. От президент Росії Володимир Путін відвідав, відвідав Азербайджан вісімнадцятого серпня. На думку аналітиків, ймовірно, таким чином він хоче відвернути увагу від е, успіхів в Курську та взагалі відторгнення в цілому, і хоче показати себе ефективним дипломатом. А хоча ми бачимо десятки відео, де куряни просять Путіна про допомогу, що там є і гуманітарні проблеми, але він ігнорує ці теми. І е, от взагалі, чому, на вашу думку, він ігнорує таку важливу проблему і як це відобразиться на його іміджі?
Дивіться, імідж Путіна з самого початку був сформований саме за рахунок того, що він асоціювався виключно з перемогами і він завжди ігнорував проблеми. Він ніколи не робив нічого на тлі проблем. Ніколи. Він е, хоче, щоб його асоціювали з перемогою. Тому цілком логічно, що коли відбувається така ганебна, як для Путіна, історія, ганебна, як для Росії історія в Курській області, він намагається не асоціювати себе напряму з цим. Він видав указ, все, до першого жовтня звільнити мене. І втік. Да, займатися іншими речами. Він там сьогодні унікальну річ зробив, став там на коліна в Беслані.
Багато хто вважає, що він винен у тих жертвах, які були. Такого він не робив раніше. Поїхав в Азербайджан, демонструє будь-яку іншу активність просто для того, щоб перебивати повісточку, для того, щоб не асоціювати себе з Курською областю і для того, щоб менше уваги цій темі було в російських ЗМІ, в російському інформаційному просторі.
Ну от, власне, хтось же ж має бути цапом відбувайло. На вашу думку, на кого Путін це повісить?
Не маю жодного уявлення, і не, не знаю, повісять чи не повісять, чи що там відбудеться, не знаю.
Ну гаразд, а от він намагається ігнорувати, але при цьому події відбуваються так, як відбуваються. На вашу думку, як це взагалі впливає на загальну ситуацію в Росії?
Ну, поки що кардинально не впливає, хоч, знову ж таки, для росіян це шок, але, ну, там нема політики як такової, там нема процесу, і тому ми не бачимо, як воно впливає. Тобто росіяни в шоці, росіяни, для росіян світ зламано, зовнішній світ також в шоці, переоцінює будь-які там можливості Росії, будь-які е, погрози Росії. Це все відбувається. Але що відбувається всередині Росії, де-факто нічого. Да? Якщо щось відбувається, то десь там під ковдрою вони чубляться. А де-факто зараз нічого не відбувається.
А яка, на вашу думку, кінцева ціль Курської операції?
Ну, це треба у Сирського питати, я не маю жодного уявлення, я не військовий аналітик. Але я бачу зараз посилення наших переговорних позицій, в тому числі в контексті того, що нам е, при можливому призупиненні вогню конче потрібно повернути Запорізьку атомну електростанцію. Е, і в цьому плані потенційний обмін територіями вже не виглядає як фантастичний. Більше росіяни завжди казали, що треба враховувати ситуацію на землі, от ситуація на землі. Тому це посилює нашу переговорну позицію, це головне. Друге, це зсуває всі там лінії червоні, які тільки можливі, і на заході, і на заході, і переважно на заході. Плюс дійсно формує певну буферну зону. Зараз там наступати на Сумщину буде росіянам дуже важко.
От, власне, ви згадали за червоні лінії, і дійсно, адже від початку Курської операції всі почали говорити про те, що, як показує цей приклад, що червоних ліній насправді не існує. І що те, чого боявся світ, скоріш за все, як звичайний блеф був.
Да, але поступово вскривати цей блеф – це те, що Україна робить три роки. І ризики західний світ, західний світ зважає на ризики. Да, і тому однією з основних задач, звісно, є посунення цих червоних ліній, щоб ми отримали далі більше можливості використовувати зброю на території Росії. Ну, а Захід менше боявся робити різких рухів, знову ж таки, тому що демонструючи, що всі ці ядерні погрози – це ні про що. Плюс це те, що Курська операція має виконати, можливо, буде виконувати, це відтягування сил Росії, які вона використовує в наступі в той самій Донецькій області. Якщо вони звідти ще не забрали резерви, то як мінімум вони не мають можливості ці резерви туди перекидати, що вони зараз потрібні в Курській області.
От, власне, Сергію, що ви думаєте? Адже Україна приховувала цю операцію від західних партнерів по ствердженню деяких ЗМІ для того, щоб нам не перешкоджали її, власне, розпочати. І після початку багато хто з них був здивований. Вони побачили, як ми вже говорили раніше, як і про червоні лінії, що вони розмиті, так побачили про певні успіхи, що Росія не всесильна в цьому плані. Власне, Німеччина і Британія, вони відразу дали дозвіл використовувати певне своє озброєння на території Росії. А ось ми поки що не чуємо підтвердження зі сторони США, особливо що стосується далекобійних ракет. Адже на території Росії є військові аеродроми, з яких наносять удари по території України. І це питання доволі актуальне вже тривалий час. На вашу думку, США готові будуть поступитися цими обмеженнями?
Немає жодного уявлення, подивимось.
І ще от е, цікаве питання. Останнім часом знову в інфополе повернувся е, президент Білорусі Олександр Лукашенко. Він як і відправ... то відправляє, то відкликає назад війська на кордон з Білоруссю, з Україною, білоруські війська, то він щось говорить про закінчення війни. Як ви гадаєте, чому його знову витягнули в публіку?
Ну, знову ж таки, чому, не знаю. І не можу знати. У нас взагалі невизначеність, да? От він виходить на російське телебачення, на перший канал. І що ми можемо думати? Ми можемо думати, що він просто говорить те, що хоче, щоб він сказав Путін, наприклад. Тобто посилає меседж. А, а може, це таким чином він намагається впливати на Путіна, перек-, намагаючись переконати його, що треба сідати за стіл перемовин. І те, і те ймовірно, а ми з вами, сидячи там в Україні, цього не знаємо, який з цих варіантів більш правильний. Це точно е, демонструє певну певну непевність, якщо можна, вибачте за каламбур. Але знати відповіді, ну, ми не можемо.
Дякую вам, Сергію, за цю розмову. Слава зе ес у, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами на зв'язку був інвестиційний банкір Сергій Фурса. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш ютуб канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!